Всім привіт! Ось такий красавчик. Джонік 6115M, 4-циліндровий, 115 лошадок. Версія М, європейська версія, проста, без AdBlue, 15-го року випуску. Є на продажі в дуже гарному стані. 5880 мотогодин. Дуже шикарна, гарна комплектація на ТЛС мосту. Все оригінальчик, нічого не фарбоване. Гума в гарному стані, порядка 70% залишку спереду і так же само ззаду. Не можу поки сказати, чи гума ще це заводська, але БКТ немає розпаровки. Немає розпаровки, тому не готовий поки сказати, не хочу стверджувати. Але так, в цілому, трактор, як технічно, так і візуально, в дуже шикарному стані. З комплектом іде оригінальним фронтальним навантажувачем, бистрозйомний, колодку відстебнули, на лапи поставили і трактор працює. 5880 мотогодин, вихлопна труба не спалена, нічого ось. Також є як підтвердження того, що в трактора на 15 тисяч, як буває, люблять хейтери говорити. Ну, звичайна версія, звичайні комплектація, управління навіскою, ВОМ з вулиці, три форкопи, один таке відчуття, ну цей взагалі не застосовувався, стоїть, напевно, десь валявся в гаражі. Один, два і ось такий автозацеп. Солідоловий. Навіска не розбита, я вже його технічно перевірив, кинув його на планшет. Ну, в принципі, одна ошибочка є, це датчик палива і все. Три пари гідровиходів, ну, в принципі, все, що треба. Простий, комфортний, доступний. І давайте відразу глянемо. Ну, стан дуже, дуже шикарний. Зараз попробую. Так, є такі нюанси. Зараз я відкрию капот, покажу ще, що там під капотне пространство. От є такі нюансики. От потрібно замінити цей розходничок, цей отбойник, щоб рама вміст не вдарявся в раму. Ну, типу, це потрібно замінити обов'язково. Воно там коштує 150 гривень.
Копійки. Але воно має бути. Так само з цієї сторони. Пильники ще не полопані, ще стоять оригінальні. Ну, в цілому мені подобається. В цілому по 10-бальній шкалі, якщо прирівнювати шкалу на вживані трактора, то 9 балів. Ну, 10 то був би взагалі там, можна сказати, як новий. Тут, щоб 10 балів було, то потрібно, щоб там було 2000 мотогодин, а не 5. Сідушечка у нас пневмо, ну, оригінальчик, є люк, є ось така панорамка із люком. Коробка передач у нас тут іде PawerQwed, PawerQwed Plus, механіка з автоматичним скиданням передачі самої, коли трактор витяжку. Кондиціонер, управління гідравлікою, управління навіскою, ну, вон все стандартно. І ось я кидав його на планшет, і ви зараз самі побачите, тому що тут одна ошибка, інформація виходить і засвітився бак ЦЦУ. Тому потрібно замінити датчик, ми це зробимо. 5889 мотогодин, а в слідуючому відео покажу, як він працює, і заведемо його. Ну, ось ми його завели. Робота дуже м'яка, мені подобається. Реверс, коробка і джойстик на управління фронтальним навантажувачем. Оригінальний. І от все гарно воно піднімає, все гарно воно опускає. Ну, тобто, ну, а їхати тут звичайна система. 6 діапазонів, 4 передачі і реверс. Ну і в принципі можна кататися. Трактор реально вартує уваги. Ціна трактора і опис в нашому телеграм-каналі, в шапці профілю. Кого цікавить більш детальний розклад по трактору, більш детальний огляд, можете дзвонити. Зробимо з вами відеозв'язок. І по відеозв'язку ви можете запитати абсолютно все, що вас цікавить. Так само ви маєте можливість запитати всі нюанси, всі ситуації. І я маєте можливість, щоб я вам показав там, де ви захочете. Саме в ту частину, де ви захочете. Всіх благ, пока, пока.